Вдячні всім, хто зібрався, хто прийшов привітати нас з професійним святом. А це представники органів.
Несете свою службу. Я хочу побажати вам наснаги, впевненості на нашому сході. Дай Бог, щоб повернулися всі наші хлопці. Здоров'я вам, миру, щастя.
Ремарочку, до речі, от е, у нас стоїть знамена е, група, і лівий флаг, там, де вишитий Михаїл Архангел, це символ нашого міста, це, е, цей прапор нам подарував е, давно дуже, ви, мабуть, вже і забули, але ми його зберігаємо, е, святейший. Е, Поэтому на згадку про нашу частину дозвольте вам таку е, плакетку дати у себе повісити і будете згадувати нашу частину.
Вот этот сильный дух сильной нации я вижу у моих ребят, которые стоят на
Встречались, встречаемся, и мы счастливы встречаться с вами. Хочу в этот нелегкий час в нашей стране пожелать вам и всему личному составу это мужество. Командирам.
Тому подобное. А реальное событие — это реальное событие. И опять-таки э, сотрудники, которые настоящие, которые мы все э, учимся, они нам подсказывают, обучают нас. Ну, вот.
Майора Макаренка Олександра Івановича. Старшого прапорщика Правдиву Катерину Петрівну.
Ремарочку, значить, коли